Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про страшну правду для українців. А саме про те, чи був договорняк або зрада між країнами Заходу та Російською Федерацією щодо України. Розпочнемо з того, що 3 дні тому президент України Зеленський, даючи інтерв'ю іноземним ЗМІ, а саме американському виданню The New York Times, гучно заявив, що Путін або неадекватний, або мав домовленості щодо нападу на Україну. Однак Зеленський вважає, що такий варіант був би повною зрадою. І щодо можливої повної зради або договорняка потрібно говорити більш детальніше, тому що вчора з'явилася ще одна гучна новина, повідомлення, така стаття в німецькому виданні Bild про те, що Україна як мінімум один раз використовувала поставлену Німеччиною систему ППО «Петріот» для самостійних дій. Одразу звертаю вашу увагу на таку цитату «для самостійних дій». І щодо того одного разу, коли це було, німецькі журналісти не повідомляють, коли Україна мала застосувати «Петріот» і збити російські літаки на територію Російської Федерації, але я хочу нагадати, що цілком можливо це було у минулому році, а саме 13 травня. Адже тоді з'явилось повідомлення у ЗМІ, що російські літаки летіли бомбити Україну, але раптом зазнали аварії. І тоді на території Російської Федерації над Брянською областю впали два літаки. Мова йде про бомбардувальник Су-34, який безпосередньо летів бомбити Україну, про винищувач Су-35, який його прикривав, а також про два вертольоти-гелікоптери Мі-8, які фактично були такими летючими станціями радіоелектронної боротьби. І всі вони не те, що були збиті в класичному розумінні, тому що вони падали, наче під силою земного тяжіння. Були відео опубліковані, в тому числі і в першу чергу, звісно, від самих росіян, які в шоці взагалі були, що це таке відбувається. І тоді з'явилось припущення, що від деяких російських воєнкорів, що це, можливо, F-16, чи, можливо, це Петріот, але ніяких коментарів від України не було. І тут я хочу зазначити, що цілком можливо, що це була саме система ППО «Петріот», тому що є такі ракети для цієї системи протиповітряної оборони, які збивають цілі, знищують саме кінетичною енергією, за рахунок кінетичної енергії. Не так, як радянські системи протиповітряної оборони, та ж С-300, які, грубо кажучи, мають бойову частину, і ця бойова частина, вона, коли наближається ракета до цілі безпосередньо, на якійсь певній дистанції вона вибухає і уражається літак чи гелікоптер. А щодо «Петріотів», то є такі ракети, які дуже влучно, чітко попадають, наприклад, в кабіну, і за рахунок просто кінетичної сили, за рахунок того, що немає бойової частини, просто літак цей фактично знищується і без всякої бавовни, без всякого палання він просто падає вниз, а вже безпосередньо бавовна така рясна вже на землі.
І що важливо, що в німецькому виданні журналісти прямо пишуть, що коли це сталося, ця подія, то відповідно США та Німеччина були дуже розгнівані, почали висловлювати претензії до України, почали погрожувати тим, що Україна не буде отримувати зенітних ракет для систем ППО «Петріот», почали погрожувати тим, що Україна не буде отримувати відповідні поставки зброї, боєприпасів. Невідомо, чи це правда, чи ні, адже немає ніяких офіційних заяв щодо цього. Є певні повідомлення, я дивився вчора від наших військових, що нібито це може бути і неправдою, але, знаєте, диму без вогню не буває. Особливо зважаючи на ті заяви, які лунають до цього часу від канцлера Німеччини Олафа Шольца, заяви, які лунають з адміністрації Білого дому, про те, що Україна не має права застосовувати надану країнами-партнерами зброю по території країни-агресора. І ми також знаємо, що є такий трансатлантичний альянс Німеччина-США, чи то США-Німеччина, який фактично формує всю політику. І політика загалом США-Німеччини, чи то як її називають Байдена-Саллівана, Саллівана-Байдена, вона така, що країну-агресора Російську Федерацію потрібно стримувати. Потрібно виснажувати, звісно, за рахунок України, на жаль, життя українців, але ця політика не змінюється. Тому, коли з'являються такі повідомлення в німецькому виданні Bild, коли ми чуємо заяви президента України про можливу зраду, то які висновки можна зробити? По-перше, можна зробити прямий висновок про те, що Путіна дійсно попереджали. Мова йде в першу чергу про президента США Байдена. Його попереджали, йому відповідно казали про наслідки, про важкі наслідки, про санкції. Також Путіну казали, що американський солдат не буде в Україні, тобто США військовим чином прямим, безпосереднім не буде допомагати. В Кремлі це все чудово розуміли і знали, і при цьому ми чуємо заяви з адміністрації Білого дому, навіть президента США Байдена про те, що вони проти ескалації. Тобто, якщо сказати так прямо, по-народному, Путіну сказали чітко. Якщо ти хочеш проводити колоніальну війну, не варто цього робити, ми тебе попереджуємо, будуть санкції, будуть важкі наслідки, але ми вмішуватися не будемо. При цьому ми будемо допомагати Україні, і ти не зможеш завоювати Україну. Тобто, загалом така позиція. Не можна сказати, що це якийсь договорняк, це просто фактично позиція Німеччини та Сполучених Штатів Америки в першу чергу. Така спільна трансатлантична позиція. Ну, по-іншому її не назвеш. І Німеччина, і Сполучені Штати Америки, вони виставили червоні лінії.
Що потрібно робити, щоб не буцімто спровокувати країну-агресора? Я нагадаю, що у 2022 році було багато таких погроз Кремля про можливе застосування ядерної зброї, і навіть були пакети допомоги для України зі Сполучених Штатів Америки зі спеціальними засобами захисту від хімічної та радіаційної небезпеки. Тобто таке нагнітання було, і це вказує на те, що якогось такого прямого договорняка про дозвіл на напад на Україну точно не було. Як ми знаємо, позавчора була заява від глави МЗС Польщі Сікорського, який сказав про те, що Путіна попередили, що якщо війна застосує ядерну зброю, не прямо десь по території України, навіть десь в повітрі або десь по острову Зміїному, щоб не було ніяких таких збитків, незважаючи ні на що, тоді Штати будуть відповідати. Будуть фактично знищені всі російські окупаційні війська на тимчасово окупованих територіях звичайної зброї. І після цього Кремль перестав піднімати ці питання, перестав нагнітати. Так, ми чуємо періодично заяви від того ж Медведєва, але по факту це питання Кремль вже не так часто піднімає, і воно фактично гостро не стоїть. І з часом ми бачимо, що Україна почала отримувати важке озброєння. Зараз ми почали отримувати літаки, чи, можливо, вже й навіть отримали перші літаки, про що я скажу в наступному випуску. Але щодо Трансатлантичного альянсу, США, Німеччина, я хочу ще одну новину в цьому випуску процитувати, яка з'явилася вчора пізно ввечері в американському виданні «Телеграф», про те, що президента України Зеленського перед самітом НАТО закликали не порушувати тему членства України в Альянсі. Зазначається, що США і більшою мірою Німеччина стурбовані через загрозу Росії для решти Альянсу. Після цієї новини ситуація щодо можливого так званого договорняка, а по факту, як я вважаю, його не було, цих червоних ліній, то цілком ймовірно, що США в першу чергу сказали Кремлю, що ми не вмішуємося, але ти, не дай Боже, спробуєш напасти на країни НАТО. В першу чергу мова йде, звісно, про країни Балтії. Можливо, мова йде і про Польщу. Тобто, нехай це і не договорняк, але якісь перемовини на дипломатичному рівні були. Ніхто Путіну права нападати на Україну не давав, звісно, але Путін, він отримав певний простір для маневра. Деякі експерти кажуть про те, що це так зване зелене світло. Адже можна було діяти зовсім по-іншому. Я маю на увазі в першу чергу Сполученим Штатам Америки. Починаючи від того, що можна було симетрично проводити військові навчання з українськими воїнами. Наприклад, Кремль стягнув під наші кордони свої війська, вони ж оголосили військові навчання разом з Білорусією, без Білорусі. Так само могли б і країни НАТО або навіть лише Сполучені Штати Америки направити свої війська і також проводити асиметрично військові навчання. І що тоді Путін би напав на Україну? Яким чином? Можливо, потрібно було діяти і дещо більш жорсткіше, наприклад, направити флот в Чорне море або хоча б в Середземне і попередити жорстко. Ми маємо такий історичний досвід, коли фактично Путін мав можливість повністю захопити, окупувати Грузію в 2008 році, але кораблі в Чорне море прийшли. Ми пам'ятаємо жорстку позицію тодішнього президента США Буша, і Кремль фактично відступив до тих окупованих територій Грузії, які він окупував раніше. Можливо, ще й інші варіанти, навіть такі, адже є ще одна новина, як могли би діяти Штати, це заява від Трампа. Американські видання повідомляють, що екс-президент США Трамп заявив донорам, що бомбив би Москву, коли Росія вдарилась до України. Тобто, незважаючи на те, що загалом позиція Трампа щодо України, ми знаємо, що він загалом не дуже підтримує те, щоб Штати підтримували фінансово Україну, але щодо позиції геополітики, щодо того, щоб США показали, продемонстрували силу, то, чесно кажучи, у мене сумнівів щодо цього немає. Адже коли, наприклад, Трамп вводив санкції стосовно Північного потоку 2, то ніхто ці санкції не порушував. А як тільки змінилася влада в Штатах, одразу почали добудовувати Північний потік 2. Тому що політики і країн Заходу, і Московської імперії, вони не розуміють, що очікувати від Трампа. А Сполучені Штати Америки – це дійсно супердержава, і це найбільша у світі військова сила, це дуже величезна, потужна армія. Мова йде і про авіацію, мова йде і про флот, і про сухопутні війська. В цілому це просто така величезна машина. І навряд чи би хто захотів зв'язуватися. І немає сумніву в тому, що якби був Трамп президентом США, то навряд чи Путін би ризикнув, зважаючи на попередження від Трампа. Але зараз ситуація дещо інша, політика Байдена дещо інша. І зараз, наприклад, якщо умовно зміниться влада, зважаючи на те, що агресія розпочалася, ну, фактично погрозами навряд чи можна в такій ситуації керівництво цієї Московської імперії якось сильно зажати. І ми знаємо, що коли був президентом США Дональд Трамп, то він хоч і робив певні кроки, ну фактично він не зміг зробити такі якісь дії, щоб Москва забрала свої війська з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей та Криму.
Тим не менш, як ми розуміємо, що Штати могли діяти по-іншому, і тому заяви президента України Зеленського щодо того, що міг бути можливий договорняк, що могла бути якась навіть зрада з одного боку, ну якесь підґрунтя в цих заявах є. Важливо, що на тлі вісі такої, на тлі такої політики виснаження країни-агресора, на жаль, за рахунок життя українців, є ще одна лінія, це така вісь Франція, Великобританія, країни Балтії, можливо, ще деякі країни Північної Європи, ну, скажімо так, вісь Лондон-Париж чи то Париж-Лондон. Вчора ввечері зробив гучну заяву президент Франції Макрон, який закликав надати дозвіл Україні атакувати військові об'єкти в Росії. За словами французького президента, коли у Росії визначено місця, з яких нападають на Україну, я думаю, ми можемо це допустити, якщо хочемо досягти нашої мети. Насправді ми не провокуємо ескалацію, сказав глава французької держави, аргументуючи свою позицію тим, що у такий спосіб Україна могла б краще захищати свою територію. Подібні заяви лунають із інших країн, з Великобританії. Вчора була заява зі Швеції, є заяви подібні з Польщі, наприклад, від військово-політичного керівництва країн Балтії, деяких інших країн. Але поки не буде рішення саме США, в першу чергу, та Німеччини, загалом така загальна позиція країн Заходу, Трансатлантичного Союзу, по факту, вона не зміниться. І Макрон, до речі, зробив вчора таку заяву, відвідуючи Німеччину. Він зустрічався з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Тобто йде тиск на Федеративну Республіку Німеччину, йде тиск безпосередньо на канцлера Німеччини Олафа Шольца, і це добре. Крім того, майже щодня лунають заяви від генсека НАТО щодо цього, що Україна має отримати дозвіл. І дійсно, Україна має отримати дозвіл. Адже вчора міністр оборони України Умєров прямо заявив, що Кремль накопичує сили десь 200-300 тисяч військовослужбовців і хоче атакувати Україну з півночі. Питання зараз не стоїть, що це може бути завтра, через неділю, чи взагалі плани Кремля не зміняться, але точно Кремль накопичує сили. І нам, Україні, відповідно, потрібно реагувати, потрібно підсилювати мобілізацію, формувати нові частини. І чому б нам не отримати право, щоб ми били по місцях скупчення окупантів до того, як вони розвернуться в бойові порядки і почнуть атакувати Україну, почнуть намагатися прорвати наш державний кордон.
Цікаво, що на тлі цих новин знову з'являються повідомлення в американських ЗМІ, зокрема у виданні The Washington Post, про те, що Байден все ж таки думає змінити цю політику. Зокрема, ЗМІ повідомляють, що Байден розглядає два нові жорсткі контрзаходи. Перший контрзаход – це те, щоб покарати Китай за постачання ключових технологій Москві. Та другий варіант – це зняття обмежень на використання Україною американської зброї малої дальності для атак на територію Росії. Мова йде про дозвіл на використання зброї малої дальності. Виникає питання, а якої це зброї? Нагадаю, що 3 дні тому в тому ж інтерв'ю американському виданню The New York Times Зеленський сказав прямо, що країни Заходу не постачають Україні навіть далекобійних снарядів. Тобто ми отримуємо під сучасні західні гаубиці, чи причіпні, чи самохідні снаряди з дальністю лише до 30 км, тобто 20-30 км. Активно-реактивних снарядів з дальністю до 40, навіть більше, є такі варіанти до 120 км, ми не отримуємо. І, за словами президента України, це нібито зроблено для того, щоб Україна не обстрілювала прикордонні території країни-агресора. І зараз, судячи всього, Байден приймає рішення, щоб як мінімум артилерію ми могли бити. При цьому виникає запитання щодо хаймарсів і хоча б звичайних таких снарядів, чи то ракет для хаймарсів з дальністю там до 82 кілометрів. Це було б більш важливо. Також потрібен дозвіл на застосування ракет «Атакмс», щоб ми могли бити по військовим аеродромам країни-агресора, по тим літакам, які бомблять територію України керованими бомбами. Але зараз на даному етапі мова йде лише про те, щоб бити, наскільки я розумію, лише артилерію далекобійну. Ну, можливо, максимум Хаймарсом. А для нас важливо зараз бити в тому числі і по військових аеродромах. Ще я хочу що додати, що нещодавно була заява президента України Зеленського про те, що Кремль накопичує військові сили, ресурси за 90 кілометрів від кордону з Харківською областю. Тобто Хаймарси, звичайні ракети, туди не дістануть. Нам потрібен дозвіл на ракети «Атакмс» або дозвіл на крилаті ракети французького, британського виробництва, чи, можливо, з часом і німецькі «Тауруси». Тому очікуємо добрих новин. І цей дозвіл, судячи зі всього, він таки буде, тому що зараз такі дуже підсилились дискусії. Ми чуємо заяви, ми знаємо позицію Франції, Великобританії, генсек НАТО. Ці дискусії точаться досить інтенсивно, тому очікуємо лише хороших новин.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Нещодавно з'явилася заява від наших експертів з Defense Express, є повідомлення, що Україна ймовірно готується до обстрілів території РФ далекобійними ракетами. Що з'явилися певні ознаки, і цілком можливо, Україна вже через деякий час, можливо, мова йде про дні або максимум тижні, вже почне бити своєю зброєю по скупченням окупантів на території країни-агресора, по їх військових базах, складах боєприпасами, командних пунктах, штабах, інших важливих об'єктах. Тому, як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.